Сьогодні ми продовжимо додавати анімацію до об'єктів в програмі Microsoft PowerPoint. Вашим завданням буде таким. Потрібно буде знайти декілька картиночок, додати на слайди. Це не обов'язково патріотична тематика, може бути щось інше. Придумати два запитання і ось яке найголовніше завдання? Щоб ваші картинки і запитання з'являлися автоматично, а ось відповіді тільки після натискання клавіші, щоб було, був час, ну, дати, обдумати і дати відповідь на запитання. Ось після того, як відповідь надали, тоді вже натискаємо клавішу і з'являється відповідь. Потім питання зникає з відповіддю, з'являється наступне. Після натискання з'являється відповідь і, ну, якась кінцівка до слайду. Там у мене це такий вигук «Слава Україні» буде. Так, ну тепер продемонструю вам, як саме це зробити. Якщо ви одразу там не можете знайти значок цієї програми в себе на комп'ютері, як взагалі перевірити, що у вас ця програма є? Натискаємо праву кнопку миші і в контекстному меню обираємо команду «Створити». І з випадаючого списочка, ось якщо у вас немає цього пункту «Презентація Microsoft PowerPoint», значить цієї програми на вашому комп'ютері немає. Її потрібно встановити. Так. Ну, почнімо. Так, заголовочки ці можна забрати, вони нам не потрібні. Переходимо в браузер і в рядочку пошуку, ну, я ось шукала символи України. Мені ось така картиночка сподобалася. Натискаю праву кнопку миші, обираю команду «Копіювати зображення». І на вкладці «Основне» обираю команду «Вставити». І тепер, ось тягнучи за такі маркери, кружечки, змінюю розмір до потрібного. Повертаюсь в браузер і пишу тепер запит «Хлопчик-українець». Ось такий мені хлопчик сподобався. Теж копіюю зображення, вставляю, зменшую розмір його таким чином. І, до речі, можна зробити ще таку фішку, скопіювати, вставити цього хлопчика, перемістити на цей бік. І ось якщо ви будете протягувати в іншу сторону, то він ось відобразиться дзеркально, ось таким чином. Так, ну нехай в мене буде два хлопчика. Так, з малюночками розібрались. Тепер потрібно додати анімацію до цих малюночків. Давайте, ну, будемо відразу додавати анімацію, щоб не заплутатись. Потрібно виділити ці три об'єкта. Можна їх по черзі, але зручніше всі разом. Можна або затиснути ліву кнопку миші і протягнути, ось, щоб вони не вдалося. Давайте ще раз.
щоб вони всі виділились. Так, знову проскочила. Або натиснути контрол-А. Так, ось вони в мене три виділились. Або ще можна натиснути на один малюночок, затиснути клавішу контрол і, ось бачите, навіть біля стрілочки плюсик з'являється, і вибрати одразу три об'єкти. Додаємо анімацію. Ну, це може бути там виліт, наприклад. Так, і тепер нам потрібно ось обов'язково обрати «Запустити після попереднього». Тобто, щоб вони в нас по черзі були. Так, ага, у нас ось другий малюночок в серединці вийшов, я його передвину наверху, щоб в мене перший відтворювався, потім другий, потім третій. Так, тепер переходимо на вкладочку «Вставлення» і обираємо об'єкт WordArt. І пишемо наше запитання. Столиця України. Нагадую, що велику букву розділові знаки ми друкуємо за допомогою клавіші Shift. Так, столиця України. Переходимо на вкладку «Анімація», додаємо анімацію, вхід, поява нехай буде. Так, і тепер знову повертаємось вкладка «Вставлення», об'єкт WordArt і відповідь. Виділяємось, або можна бекспейсом видаляти, або можна, затиснувши ліву кнопку миші, протягнути і виділити весь текст відразу. І відповідь «Київ». Так, за бажанням можна ось на вкладочці «Формат фігури», наприклад, змінити колір шрифту, там контур і ну, різні ефекти. Так, ага, і тепер додаємо анімацію також до нашої відповіді. Переходимо на вкладку «Анімація», додати анімацію, вицвітання є. Ага, дивіться, дітки, ось прямокутник, ось наше запитання, ось воно. У нас потрібно також його обрати, щоб воно з'являлося у нас разом із, ой, після попереднього. А ось саме відповідь за клацанням, ось за клацанням воно ну, автоматично вже обралось. І тепер обов'язково до цих двох об'єктів потрібно ще додати ефект виходу, щоб вони зникли. Для цього або ми натискаємо один, вибираємо об'єкт, клавішу контрол затиснули і обираємо другий. Так, і додаємо анімацію, ефекти виходу.
Ну, нехай будуть шашки. Так, і обов'язково ось до цих об'єктів обрати «Запустити після попереднього». Так, ось таким чином у нас буде, з'явилися три малюночки, питання, відповідь, і все зникло. Так, переходимо тепер друге питання. Ну, я вам рекомендую відразу, щоб було простіше, ось обрали об'єкт, команда копіювати, вставити, і тепер просто видаляємо текст і пишемо друге запитання. У вас одразу і копіюються ефекти анімації. Так, валюта України. Так, і те ж саме робимо із відповіддю. Копіювати, вставити. І ось тут друкуємо гривня. Гривня. Так, і в кінці останнє, що нам залишилось, це Слава Україні. Так, і я б її так ось на вкладиці основне зробила побільший шрифт. Ну, і можна колір, наприклад, теж там змінити. Жовтенький хай буде. Так. І додати до нього теж анімацію, до останнього цього об'єкту додати анімацію. Масштабування нехай буде. Так, і запустити після попереднього. Ну, давайте переглянемо зараз, що у нас вийшло. Щас. Ага, дітки, зверніть увагу, що ось трішки потрібно ось ці два ефекти виходу, щоб вони одночасно, ну, поряд стояли. Ось давайте по порядку ще раз. Ось наші три малюночка з'явились питання, відповідь, зникли два питання, з'явилось питання, після клацання з'явилась відповідь, зникла відповідь питання і з'явилась Слава Україні. Так, зараз я ввімкну перегляд слайдів, показ слайдів спочатку. Так, ось це в нас все автоматично з'являється, відповідь після клацання. Це зникло все, знову автоматично питання, після клацання відповідь з'явилась і автоматична кінцева фраза «Слава Україні». Так, ось таким чином все вдалося, і обов'язково, діти, не забудьте зберегти ваш файлик. Ось, або за допомогою команди «Зберегти як».
Або просто тут на дискетку натиснути, якщо ви створювали з допомогою контекстного меню. Мені ви можете скинути як сам файл, так і запис на відео, але краще, щоб, ну, це був файлик. І якщо відео, то постарайтесь, щоб ось, або сфотографуйте ось, ось цю область анімації, я хочу, ну, переглянути. В принципі, можете навіть відео не записувати, якщо немає змоги, а ось саме скріншот переслати, де видно ось цю область анімації. Це я вам вдячна за увагу, сподіваюсь, що все буде зрозуміло, будуть питання, звертайтесь. На все добре, до побачення.